І я вирішив, що саме я буду тим негідником, хто тобі всю цю інфу заспойлерить. А почнемо ми з малої зони, бо там, як виявляється, ніштячков не менше, а подекуди навіть більше, ніж на наступних локаціях. От припхався ти до Залісся і думаєш, чи мені сайд-квести повиконувати, чи піти по головному сюжету. Обирай перший варік, бо бармен Мольфар дасть тобі завдання на порятунок Гріші Валяна, який, будучи ботаніком, настільки озвірів, що вирішив не повертати борги людям, і в результаті його настигла карма. В принципі, як саме ти виконаєш цей квест, це справа десята. Хоч за сталкера, хоч за бандитів, хоч обидві сторони завалиш, по барабану, поступай по совісті. І так, і так, неподалік буде схованка Гріші Валяна, де ти знайдеш ось таку кралю. Унікальний А К С сімдесят чотири Гріші Валяна відповідно. Чим же він унікальний? А тим, що це калаш із вбудованим прицілом, тобто по факту така снайперська гвинтівка для лохів, яка по факту може дати куди більшу користь, аніж СВДшка, враховуючи, як вона тут реалізована. Але вона як штурмова гвинтівка підходить краще за більшість зброї на початку гри. Але знаєш що? Її ще можна додатково апгрейднути. Значить, дивись, підходиш ось сюди, під блокпост МСОПу, терпиш їхній сморід у вигляді аномалій, знаходиш схованку, забираєш магазин на сорок п'ять набоїв, і в результаті в тебе буде буквально зі старту гри калаш із магазином на сорок п'ять набоїв і вбудованим оптичним прицілом, який ти дістанеш ще доволі нескоро.